Лише за ранок двоє поранених, один важкий. З артилерії та безпілотниками не припиняють бити окупанти по житлових кварталах Нікопольщини. Понад сім місяців після підриву росіянами Каховської ГЕС живуть без централізованого водопостачання. У Марганці, аби забезпечити жителів питною, встановили десять насосно-фільтрувальних станцій. Як працюють та чи достатньо їх на місто, ми з'ясували. Тим часом на ЗАЕС нова небезпека. Там спливає термін зберігання реактивного палива. Чим це загрожує, далі розкажемо. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Від самого ранку Нікополь під ворожою атакою. Поранені двоє хлопців. Перший лікуватиметься вдома, другий важкий. У нього осколкові поранення голови та грудної клітини. Медики роблять все можливе для порятунку життя. Наші кореспонденти побували на місці ранкового удару. Подробиці далі у сюжеті.
Но я не виходжу, я боюся без ноги, без руки остатися.
Так про життя у Нікополі каже Алла Васильівна. Жінка ділиться, її оселя пережила вже третю серйозну атаку.
У двадцать втором году ж один раз мины чи що там все повылетало, потом э, через четыре дня, двадцать третьего, да, это в августе, э, этот, э, и хата горела, и чердак сгорел, э, сделали, накрыли. И летняя кухня полностью, и одежда там все, что там было, все погорело.
Після сьогоднішнього удару, каже, відбулася лише вибитими вікнами. Сама на диво вціліла. Врятувалася, бо була в іншій кімнаті. Через постійні атаки гуртуються разом з сусідами, але виїжджати з рідних домівок не планують.
Хтось на рынок э, и звонят, что купить. Если я вырвусь, платить-то надо коммуналку, допустим, тоже торбу таку тягну, потому что, ну, м, хліб, картошку, ну, що, ну, в общем, по- допомагаємо.
А от пані Раїса на своїй вулиці лишилася сама. Усі сусіди, каже, давно виїхали, бо росіяни нещадно б'ють по маленькому провулку. Вороже залізяче не раз прилітало і на подвір'я жінки. Сьогодні снаряд влучив просто у будинок. Врятували жінку старі дубові меблі.
Ну, мебель на всю стенку вот сюда вот так. И была она не то, что вот это с фанеры, вот, а этого, из бука. И вот это ее, вот эту стенку вот так развернула напополам. Вот этим снарядом. Если бы не снаряд, он бы пролетел, наверное, насквозь.
Жінка ділиться, виїхати із Нікополя її постійно благає онук. Одного разу навіть приїхав по неї з Чернігівщини. Утім, пані Раїса переконує, з рідного міста не поїде.
В этом даже разговора не заводите. Я отсюда никуда не... Как можно в восемьдесят шесть лет менять свой образ жизни? Ну куда я пойду? Я здесь знаю. Я, я тут х- захотела покушать, покушала. Захотела чаю согрела, чаю согрела, напила. Захотела, вышла на улицу, подмела, порядок навела. А там что, я сяду вот так вот?
И буду сидеть? Я, я не привыкла сидеть, я привыкла работать.
А от двом молодим хлопцям дев'ятнадцяти та двадцяти одного року вціліти через цей обстріл не пощастило. Один лікуватиметься вдома, іншого ж у важкому стані доправили до лікарні. У нього осколкові поранення голови та грудної клітини. За його життя продовжують боротися медики. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Вночі російські окупанти обстріляли Марганецьку громаду. По одному з сіл вдарили важкою артилерією. Люди не постраждали, масштаби руйнувань встановлюють рятувальники. Вихідними ж окупанти били по громадах району зо два десятки разів. І не лише артилерійськими снарядами, а й дронами. Під вогнем Нікополь та Марганецька громада. В останній постраждав шістдесятиоднорічний чоловік. У нього осколкові поранення, лікуватиметься вдома. У райцентрі ж минулося без травмованих, утім є руйнування. Пошкоджені десятки приватних будинків, багатоповерхівки, газогони та лінії електропередач. Ворожі обстріли не вщухають ні вдень, ні вночі, тож мешканцям району нагадують, як убезпечити себе в момент атаки. Якщо ви на відкритій місцевості, негайно сховайтеся у найближчій будівлі або лягайте на землю. Всередині споруди ж краще спускайтеся в підвальне приміщення чи застосовуйте правило двох стін. Якщо ж ви виявили вибухонебезпечні предмети, негайно повідомте про них поліцію та рятувальників. Дотримання таких правил, наголошують у міській раді, рятує життя. Енергоатом б'є на сполох. На Запорізькій атомній станції чергова загроза безпеці. Незабаром там спливає дозволений термін експлуатації ядерного палива в усіх шести реакторах. Тож подальше їх використання може призвести до аварії, наголошують в Енергоатомі. Водночас гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі зауважив, що ситуація з ядерною та фізичною безпекою на Запорізькій АЕС залишається вкрай нестабільною. Представники місії продовжують працювати на об'єкті. На берег зась. Мешканцям Червоногригорівської громади влада вкотре нагадує, виходити до змілілого Каховського водосховища заборонено. Територія, кажуть, неодноразово обстрілювалася. На березі ж можуть бути вибухонебезпечні предмети. Тож у громаді закликають неухильно дотримуватися запроваджених правил. Нестача крові на станції переливання у Нікополі. Мешканців райцентру просять терміново поповнити запаси. Є потреба у всіх групах, особливо необхідна перша негативна. Дізнатися деталі та записатися у чергу можна за номером, що зараз на ваших екранах. Понад сім місяців після підриву росіянами Каховської ГЕС живуть без централізованого водопостачання. У Марганці, аби забезпечити жителів питною, встановили десять насосно-фільтрувальних станцій. Набрати воду там можна безкоштовно. Як люди виживають у таких умовах – репортаж Вікторії Вахрушиної.
Для приготування їжі, чаю та просто попити для мешканців Марганця встановили нові фільтрувальні станції для води. З кравчучкою та бутлями сюди вже поспішає пані Неля. Питної, яку набирає тут раз на тиждень, їй вистачає.
Кушать готовлю, чаи пью. <laughs> Вот, и, ну и так, конечно, пью. За один раз набираю сорок-пятьдесят литров, вот так. Мне хватает, даже остается еще. Но я беру, потому что вдруг погода плохая будет, вот, и невозможно будет піти. Тяжело ездить, но рада, хоть такое есть.
Понад сім місяців марганці живуть без питної через підрив окупантами Каховської ГЕС. Вода з кранів тече, проте технічна. Її змогли дати завдяки Миколаївському водосховищу.
Вона не придатна до вживання, бо вона там дуже високий вміст солі. Ну ось, чистенько беремо кожного дня, то хватає нам на потреби.
Фільтрувальні станції для людей – справжнє спасіння. Від ранку за водою тут вишиковуються черги. Чекає своєї і Юрій. Каже, цей пункт найближче від його дому. Йшов сюди майже кілометр, але воно того вартує.
Ну, оце я скільки візьму в дві руки, чотири бутилки, це ну, двадцять літрів. Виручають дуже, звісно. Це якби я її купляв бутильовану, це то скільки би це сам, ну, грошей би пішло на це. А так, да, це безкоштовна вода, це дуже хороша.
Вода на станції подається зі свердловин, які пробурили минулого року. Тут вона зберігається у спеціальних ємностях, а запаси поповнюються автоматично.
Насос подає в ємність первинного збору неочищеної води. Далі насосною станцією подається на, безпосередньо на саму станцію очистки, проходить первинне фільтрування, далі через систему підкачуючого насосу подається на осмотичні фільтра, очищується, подається у ємність з чистою водою.
На годину така станція обробляє понад сімсот літрів води. Щодня на одну локацію в середньому подається зо п'ять кубів. Такі очисні станції у Марганці встановили по всьому місту. Наразі їх десять. Кожного дня з сьомої до дев'ятнадцятої мешканці можуть набрати тут питну. Абсолютно безкоштовно. Цього року кількість локацій планують збільшити. Але не у віддалених населених пунктах Нікопольщини. Там людям досі організовують лише підвіз питної. Через масовані обстріли росіян бурити свердловини поки немає змоги. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, про Нікополь.
Аби в оселі було тепло. Мешканцям Нікополя пропонують безкоштовну допомогу із термоізоляцією вікон. Пропозиція від благодійників для тих, у кого вибиті або закриті О С Б листами шибки, а також для тих, у кого старі вікна, що потребують утеплення. По допомогу звертайтеся за номером, що на ваших екранах.
У Нікополі продовжує працювати банк одягу. Там нужденні можуть отримати вбрання та взуття. Організатори просять мешканців долучитися, а тих, хто потребує такої допомоги, прийти та обрати потрібне безкоштовно. Нікопольців чекають на вулиці Отаманській, два. Із собою слід мати паспорт та ідентифікаційний код. Сповіщатимуть про радіаційну та хімічну небезпеки, а також про артобстріл та вуличні бої. У Червоногригорівській громаді створили телеграм-канал для оповіщення про надзвичайні ситуації. Він замінятиме стару сирену, яка перестала працювати в межах громади. Посилання на канал на ваших екранах. На цьому в мене поки що вся інформація. Нагадую, якщо ви маєте можливість зробити фото або відео наслідків ворожих обстрілів Нікополя та Нікопольського району протягом доби після атаки, надсилайте матеріали у телеграм одинадцятого каналу з хештегом «Про Нікополь» за грошову винагороду від п'ятдесяти до тисячі гривень. Весь світ має бачити воєнні злочини російських окупантів. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.